Відеоогляд для вантажівки з інтелектуальним відслідковуванням. Так, у нас є новинка. Це універсальна чотирьохканальна машина B S D з інтелектуальним відслідковуванням та виявленням пішоходів і рухаючихся об'єктів. Радарна сигналізація сліпих зон та раннього попередження. Комплекс має всю необхідну комплектацію: дроти, кріплення, гарантія тощо. Має чотири камери, які можна поставити ззаду, спереду, зліва та справа, і у вас буде камери огляду триста шістдесят. А за допомогою флеш-карти ви зможете записувати всю ситуацію, яка відбувається навколо вашого авто в ейч ді якості. Комплекс має десятидюймовий ай пі сі екран, який передає дуже чітку та гарну картинку. Також є роздільність на екрану та лінії для паркування. За допомогою цього комплексу у вас не буде взагалі сліпих зон вашого авто і зможете під'їхати до будь-якої найскладнішої рампи.